Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Сьогодні ми будемо порівнювати величини за допомогою умовної мірки, а також закріпимо навички кількісної і порядкової лічби в межах восьми. Лісовичок запрошує нас до себе у гості в зимовий ліс. Снігу в лісі намело, всі доріжки замело. Треба сани усім взяти і в дорогу вирушати.
Друзі, усім привіт! Я радий вас бачити у своїх зимових володіннях. У лісочку погуляємо, про мешканців дізнаємось. А чи знаєте ви, малята, як зимують дикі тварини? Пропоную дізнатися. Ведмеді взимку впадають у сплячку і сплять у своєму барлозі, тому ми їх не побачимо в лісі. Але інколи вони прокидаються і виходять побродити, та потім все одно повертаються до барлогу і знову засинають. Їжачок також спить узимку у своїй затишній і теплій нірці. Зайчик узимку міняє сіру шубку на білу. Подушечки лапок у зайців покриваються хутром, тому лапки не мерзнуть. Завдяки цьому зайчику легко втекти від хижаків по слизькому льоду. Зайці не роблять запасів на зиму, а харчуються гілочками, корою молодих дерев і замерзлими ягодами.
Друзі, роздивіться уважно ведмедя і зайчика. Порівняємо їх за зростом. Хто вищий? Ведмідь. А хто нижчий? Зайчик. Як це можна перевірити? Шляхом накладання чи прикладання. Поставимо зайчика біля ведмедя. І дійсно, видно, що ведмідь вищий за зайчика. Ще виміряти зріст ми можемо за допомогою умовної мірки. Пригадаємо, друзі, що таке умовна мірка. В якості умовної мірки можна використати будь-який предмет. Пропоную використати олівець як умовну мірку. Він допоможе нам визначити зріст тваринок. А щоб не збитися з рахунку, ми кожну умовну мірку будемо позначати фішкою. Тож розпочинаємо. Спочатку виміряємо зріст ведмедя. Зріст починаємо вимірювати знизу вгору. Прикладаємо наш перший олівець, ставимо позначку.
Та відзначаємо олівець фішкою. Далі другий олівець ми прикладаємо від позначки. Правильно. Ставимо другу позначку і відзначаємо фішкою. Дуже добре. Продовжуємо далі. Від позначки прикладаємо олівець, ставимо риску і позначаємо фішкою. У нас ще залишилася відстань, яку треба виміряти. Тож прикладаємо олівець до позначки і викладаємо ще одну фішку. Давайте, малята, порахуємо, скільки у нас фішок. Вірно, 4. Отже, зріст ведмедя дорівнює 4 умовним міркам. Зараз, малята, я пропоную вам самостійно виміряти зріст зайчика за допомогою умовної мірки. Нагадую, що зріст ми вимірюємо знизу вгору. Прикладаємо перший олівець. Що потрібно зробити далі? Вірно, поставити позначку. Щоб не збитися з рахунку, що нам потрібно зробити? Так, умовну мірку позначити фішкою. Діти, куди нам потрібно покласти другий олівець? Молодці! Другий олівець ми прикладаємо до нашої позначки. І знову нашу умовну мірку ми позначаємо фішкою. Порахуйте, скільки фішок у нас вийшло. Вірно, 2. Отже, зріст зайчика дорівнює двом умовним міркам. Ми з'ясували, що зріст ведмедя дорівнює 4 умовним міркам, а зріст зайчика – 2 умовним міркам. Ми знаємо, що 4 більше, ніж 2. Тож можемо зробити висновок, що ведмідь вищий за зайчика. Гарна робота, друзі! Ви впоралися із завданням.
Білочка зимує в утепленому дуплі. Свої запаси вона ховає по всьому лісу. Це горішки, грибочки, жолуді. Білка виходить з дупла тільки коли треба забрати запаси зі схованки.
Друзі, допоможемо білочці порахувати її зимові запаси та позначити кількість відповідною цифрою. Скільки горішків? Порахуйте жолуді. Скільки шишок у білочки? Порахуйте жолуді і оберіть відповідну цифру. Скільки горішків у білочки? Скільки грибочків? Порахуйте жолуді і оберіть цифру.
Рахуємо грибочки. Скільки їх? Супер! Правильно порахували.
Щоб у лісі не змерзнути, малята, треба руханку веселу розпочати. За тваринками повторюйте рухи гарненько. Усім нам стане враз тепленько.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Лисичка узимку колір своєї шубки не змінює, тільки хутро стає густішим. По снігу лисиця може ходити, не провалюючись, завдяки своїм лапкам, які вкриті хутром.
Порахуйте, діти, скільки рибки наловила собі лисичка. Правильно, 8. Пригадаємо цифри від 1 до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці, добре запам'ятали. А зараз назвемо цифри у зворотньому напрямку від 8 до 1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Гарна робота. Пограємо разом. Цифри будуть зникати, а ви будете називати, яка цифра зникла. Будьте уважними. Яка цифра зникла? Які цифри зникли? Яка цифра зникла? Які цифри зникли? Яка цифра зникла? Молодці, діти, ви були уважними.
Вовки не впадають у сплячку, а стійко переносять холоди. Узимку вовки збираються у зграї і добувають собі їжу. Зграєю легше полювати. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима без снігу, то вони їдять корінці та листочки, можуть з'їсти і гризунів. Під час великих снігопадів часто залишаються голодними.
Пригадаємо, друзі, кого ми зустріли в лісі. Хто першим нас зустрів? Лісовичок. Кого другим ми побачили в барлозі?
Ведмедя. Їжачка ми побачили яким за порядком? Третім. А зайчика ми зустріли четвертим. Білочка якою за порядком була? П'ятою. Кого ми зустріли шостою? Лисичку. А вовк був сьомим. Кабанчика ми побачили восьмим. Молодці! Добре запам'ятали мешканців лісу. Зараз, діти, порахуємо мешканців лісу порядковою лічбою у зворотньому напрямку. Кабанчик восьмий, вовк сьомий, лисичка шоста, білочка п'ята, зайчик четвертий, їжачок третій, ведмідь другий, лісовичок перший. Гарна робота, друзі!
Сподіваюсь, наша подорож була для вас цікавою. До зустрічі, друзі!